Познімаємо. Тут гарне місце дуже.
Ти знімаєш?
Та, трохи ще познімаю. Ми знову сюди заїхали гуляти.
М?
Тобто, типа як пошта, не пошта. О, то електричний той Hyundai. Бо заряджається. Відкриття комуна поїхала.
М?
Раз комуна сюди їздить, значить, тут теж хтось з комуни живе. Ну і тачки тут класні теж. А то Форд обичний. Ті гаражі не закривають. Все нараспашку так. Не бояться, що хтось залізе. Ну, красотіща тут. Можна знову туди заїхати, там, де той тупік. І ще так добре познімаю, бо я тоді з таким трохи страхом. Бо думав, а вдруг будуть кричати. Красотіще. Мені подобалося, як тут зроблено, що ландшафтний дизайн, ті газончики. Так гарно все зроблено. Я дивився якийсь такий раз обзор, там від первого лица їхав чувак. Голлівуд, Беверлі Хіллз, отам. Де букви Голлівуд в тому, в Лос-Анджелесі. Ото така сама вуличка була. І по боках були ті особняки тих зірок всяких. То подібна вуличка, тако їдеш під горку.
Та куди ти їдеш?
Тако ще там познімай.
Іван.
То так як ми прошлого разу ходили. Машини їдуть.
Ага. Всякі дома на колесах. О, я думав, то Франц.
Що?
Фургон на Франца похожий.
Та яке?
Але того класно, такий газончик. Не газончик, а ото бруківочка так гарно зроблена.
Ну, я тоді знімала, теж виклала.
І тут воно, типа, дерева тако зроблені, що тут воно росте, а кругом решта бруківочка. І там, де мусорники, каміння так гарно зробили.
Я то минулого разу знімала і виклала.
Так, а красота. Дом на колесах. Той тупічок я так другий раз. То я тоді так, коли його знімав, то воно мені якось так тільки асфальт зняв. О, розовий велик такий класний колір. Напевно, дівчинка живе.
Ну, явно не
Бо чо би в пацана такий велик був.
Може, хтось з дорослих був, бачиш, там крісло для дитини.
Ага, дорослий їде а ззаді крісло. Ну, як мужик на розовому велику, то страшно, то странно.
Чого?
Ну тут всякі бувають. То Данія, тут може мужики теж на розових великах бувають. Ще мені зараз пришиють ту цілу гомофобію. То се називає той, хто проти педиків всяких. Все, треба акуратно говорити. Так, щоб то не було расизму, дискримінації. Ще там якоїсь фігні. Так.
Ей.
Я там щось написав, було там писало робота.
Подивися час.